Правозахисної жіночої організації «Первоцвіт». Це на Біловодщині. Чим наша організація займається? За статутною діяльністю ми займаємося прав, захистом прав жінок і їх дітей. А, але в статуті у нас прописані ще інші види діяльності. Вас цікавить сьогоднішнє, так? Ми займаємося відродженням обрядово-календарних свят. Це тема дуже важлива і дуже потрібна. Якось ми співпрацювали із громадською організацією КЕСА канадська. І Вільям Барбаза, експерт, до нас приїжджав двічі. І от відвідуючи це свято, він каже: ви не розумієте, пані Віро, яку ви важливу справу робите? Ви відроджуєте українське в Україні. Що спонукало мене зайнятися саме відродженням обрядово-календарних свят? Я вчитель математики, але все вчительське життя вела секцію туризму для дітей. Ми відвідували села нашого Біловодського району Луганської області, а також сусідньої Ростовської і Воронежської областей. Так географічно склалося. І приходячи в село, ми просили адреси людей дуже похилого віку, але ще свідомих. І вони нам розповідали про своє життя, буття, про важкі роки, співали пісень, розказували казки і, звичайно, розповідали про те, як вони відпочивали, що рятувало їхні душі, що допомагало їм залишитися людьми. І це обрядові, календарно-обрядові свята. Вони проводилися в них майже кожного, кожної неділі. От вони приходили з церкви і якесь свято пов'язане із...
А як зараз це відбувається? Які особливості вашої роботи? Ось як на практиці?
Які на практиці, як це зараз відбувається? Ну, я свята проводила ще з дітьми в школі, це були класні години, коли я вийшла на пенсію за вислугою років. Тут я об'єднала ширше коло. Я залучила лікарів, пенсіонерів, вчителів, інтелігенцію, потім підтягнулися і інші. У нас такий проєкт на самофінансування називається «Туристичний потенціал Луганщини». Тобто ми теж хочемо трішки залучити до себе уваги і ззовні. І, і в цьому проєкті в нас на кожну неділю у нас якесь обрядове свято. І сценарій його саме написаний за використанням спогадів очевидців, людей, які проводили ці свята ще до революції.
Чому ви взагалі вирішили стати волонтером, от зв'язати своє?
А що, чому я вирішила, ну, вчитель сільський по природі своїй волонтер, а от правовим захистом, знаєте, я мріяла стати адвокатом <laughs> колись. Ну, моя мрія не збулася, я стала вчителем. Але коли я вийшла на пенсію, я стала правозахисником і я стала волонтером. Але е, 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 у нас ще мало е, таких заходів, які лікують душу. А душа у нас зараз у народу болить.
Угу.
І саме оці свята це лікують душу. Так що я вважаю так.
І що ви порадили людині, яка, можливо, хоче стати волонтером, але або не знає, як це зробити, або вона просто хоче допомагати комусь? Що зробити?
Ой, ви знаєте, якщо вона хоче, то вона обов'язково буде е, волонтером. Обов'язково. У мене дуже, ну, зазвичай волонтерську роботу приходять ті люди, які пережили от, ну, якісь такі труднощі, які здатні на боротьбу.
Угу.
І я не знаю, я залучаю всіх, я допомагаю зараз створювати організації. Я свою організацію назвала «Первоцвіт» і сказала, що після мене зацвітуть на, на Біловодщині організації. Ну, є, не, не зацвіли так рясно, але є.
Все, дякую вам. Да, на все добре.
Бувайте здорові!